Перед початком судового засідання по справі головного лікаря діагностичного центру Романа Шустика біля стін апеляційного суду вишикувалися активісти з плакатами та гаслами на його підтримку. Саме засідання проходить без головного фігуранта справи. Адвокат пояснює, Роман Шустик перебуває в обласній лікарні, однак на розголошення діагнозу він згоди не давав. Розглядати справу по суті погодились як сторона обвинувачення, так і захисту.
Апеляційній скарзі доповненнями захисник підозрюваного адвокат Пашкевич просить ухвалу слідчого судді про обрання її підзахисним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою скасувати як незаконно.
Адвокат пана Шустика просить суд обрати міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з двадцять другої години до шести ранку. Мотивує це тим, що головний лікар жодного разу не притягувався ні до адміністративної, ні до кримінальної відповідальності. Окрім того, він має близьких родичів, котрі потребують його допомоги та високий соціальний статус.
Застосування до останнього запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту у нічний період доби цілком відповідатиме меті застосування запобіжного заходу та у повній мірі сприятиме забезпеченню виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків.
Водночас сторона обвинувачення наполягає на тому, щоб все залишити без змін.
Під час ухвалення даного рішення судом першої інстанції повністю вивчені всі докази у кримінальній справі, вивчені всі наявні ризики, а саме можливість Шустика Романа Петровича ухилятися від органів, переховуватися органів досудового розслідування, безпосередньо впливати на свідків кримінального провадження, усіляко перешкоджати встановленню істини по справі.
Проте прямих доказів, що підозрюваний зможе переховуватися, ухилятися чи впливати на свідків, сторона обвинувачення так і не надала. Тому колегія суддів вирішила задовольнити апеляційну скаргу.
Ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду Рівненської області другого червня дві тисячі сімнадцятого року про застосування щодо Шустика Романа Петровича підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої ка ка України запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою скасувати та постановити нову ухвалу. Клопотання слідчого міської прокуратури про застосування до підозрюваного Шустика Романа Петровича запобіжного заходу задовольнити частково.
Тепер підозрюваний не матиме права полишати житло вночі, зобов'язаний прибувати на виклики слідчого та без його згоди не зустрічатися зі свідками. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».